Друзі, всіх вітаємо у притулку для безпритульних тварин. Це наші бокси з нашими тваринами. Ця на стерилізацію, цей хворий, цей хворий звір. Ця перебуває, так, краще, мабуть, показати, так, ця перебуває на карантині. Двоє цуценят, на одного вже є потенційні ручки, тож ми їх, дай Боже, скоро віддамо. Такі в нас справи, ми, на жаль, переповнені, на жаль, все у нас як завжди. Це взагалі кімната не повинна була віддаватися під, скажімо так, проживання котів, тому що тут саме у нас і медикамент, і все на світі, і корми зберігаються, і якісь, ну, стіл оглядовий, все, що необхідно для проживання в притулку, скажімо так, для його функціонування. І тут саме повинна кімната була бути взагалі зачинена. Але ми були вимушені її відкрити для перебування також котиків, тому що не вистачає місця, просто критично не вистачає місця. І аби тваринам було максимально зручно, аби тваринам було максимально де побігати, помотатися, ми були вимушені відкрити тут двері, і там також перебувають звірі, ну, хто де хоче, там лежить, там де ходить. Оп, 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 котяче царство. Такі у нас справи. Зараз котики гуляються, ну, хто чим займається, хто чим, хто як. А ми дуже дякуємо вам за перегляди, бо перегляди, лайки, коментарі, репости допомагають нам триматися на плаву та таким чином як прилаштовувати тварин в добрі руки, так і знаходити їм фінансування на вже їжу, на лікування, на необхідне для притулку. Дякую, до нових зустрічей. Ваш притулок «Прихисток для тварин».